Серйозний прорив у використанні енергії припливів. Енергія припливів – це потужне джерело чистої енергії, якщо знайти спосіб її ефективно використати. Попри численні труднощі, інженерний гігант SKF стверджує, що досяг серйозного прогресу в цій сфері. Компанія встановила світовий рекорд за надійністю припливових турбін на об'єкті MeyGen в Шотландії, де системи працюють без незапланованого обслуговування вже більше 6 років. Це важливе досягнення для однієї з найповільніших галузей енергетики, адже вона постійно стикається з численними операційними викликами, зокрема з постійною необхідністю обслуговування припливних турбін, встановлених під водою в прибережних зонах, де є високі припливи. Збільшення часу, що проходить між капітальними ремонтами, може зробити цю технологію більш життєздатною для впровадження і експлуатації без надмірних витрат. Такі турбіни зазвичай використовують потужні припливні течії в бухтах, устях річок, вузьких протоках та затоках, щоб обертати підводні турбіни, які з'єднані з генератором для виробництва електроенергії. Цей процес передбачуваний, адже припливні патерни добре відомі і стабільні. Однак використання